Духовна лікарня. Саме так священнослужителі та засуджені називають храм на честь святої великомучениці Анастасії Узорішительниці, який відкрив свої двері минулого року у Коростенській виправній колонії номер сімдесят один. А чотирнадцятого травня митрополит Овруцький Коростенський Віссаріон звершив чин освячення новозбудованої дзвіниці, яка розмістилася поряд із храмом. Корінь усіх хвороб – людський гріх. Церква є місцем зцілення і відновлення душі молитвами і покаянням. Місцем, де відбувається духовне спілкування із засудженими, що допомагає їм стати на шлях виправлення і почати нове життя, наголосив митрополит Овруцький Коростенський Віссаріон, звернувшись до присутніх із пастирським словом.
Дзвіниця, яка освячується, і дзвін, буде, який буде лунати, буде нагадувати нам про святу віру, буде нагадувати нам про добро. І є благочестиві такі розкази історичні, що люди, які чули цей дзвін біля храму, коли він лунає, люди згадували про добро, про Бога, прославляли Бога. Даже були такі випадки, коли злочинці йшли на якесь зло, чули цей дзвін, він стримував їх від всяких злочинів. Христос переміг зло, і ми повинні старатися перемагати всяке зло, всяку неприязнь і старатися виконувати святі заповіді Божі, заповідь любові до Бога і один до одного.
На завершення богослужіння працівників виправної колонії та жертводавців митрополит відзначив орденами Православної церкви. А активних парафіян, що відбувають покарання, митрополит відзначив благословенними грамотами за те, що доклали чимало зусиль в організації та проведенні будівельних робіт.
Кожна людина, кожен громадянин потребує в душі Бога, потребує в душі Господа, потребує каяття за свої вчинки, за свої гріхи, за свої прегрішення. В установах виконання покарань саме зібрано людей, які в своєму житті зробили якесь зло. Є вирок суду, але це мирське. Кожна людина в своїй душі потребує каяття перед Богом, перед своєю совістю. І саме з цією метою ми в установах виконання покарань будуємо храми.
До цього часу на службу Божу засуджених скликали через гучномовець, а тепер скликатимуть дзвони. Віриться, що гарна справа, в яку вклали стільки любові багато людей, дасть гарні плоди.